До визначення психоаналізу можна підходити по-різному. Зазвичай психоаналіз трактується як метод терапії, в якому пацієнт розповідає про свій досвід, раннє дитинство та мрії. Однак, якщо відкинути банальність, то він є одним із перших гуманних методів психотерапії. У будь-якому разі, про цей напрям чули, мабуть, усі, хто коли-небудь цікавився психологією. Але у більшості випадків знання обмежуються лише тим, що заснував його Зигмунд Фройд, а суть його полягає у розмові на кушетці з терапевтом про своє жорстке минуле. Та наше відео створене для того, щоб ви знали дещо більше, ніж ці два факти. Ми розповімо про історію створення одного з найбільш революційних напрямів психотерапії, розглянемо, на яких китах побудований психоаналіз, за що хейтери хейтять метод Фройда і яке взагалі майбутнє у цього напряму. Історія психоаналізу. Психоаналіз починається із Зигмунда Фройда, а точніше з часів, коли він працював з колегою-неврологом Жаном Мартеном Шарко, який надихнув його на експерименти з гіпнозом у лікуванні людей з істерією. По мірі того, як інтерес Фройда до гіпнозу поглиблювався, він співпрацював з Йозефом Броєром, щоб розробити нову форму лікування. Новинка в терапії полягала в допомозі пацієнтам відновити спогади про травматичні події, що відбулися в той час, коли з'явилися симптоми. Обоє вчених помітили, що коли люди під гіпнозом отримували доступ до цих спогадів і вільно говорили про них, їхні симптоми зменшувалися. Так, їхня спільна робота у 1895 році врешті призвела до публікації книги «Дослідження істерії», в якій описали кілька випадків лікування людей за допомогою психоаналізу. Сьогодні ця публікація розглядається як перший внесок у психоаналітичну літературу. Однак, з часом у Фройда виникнули певні проблеми під час гіпнозу, і він вирішив відмовитися від нього на користь методу вільних асоціацій. Суть методу полягала в тому, що він просив пацієнтів вільно говорити про все, що спадає на думку. Аналізуючи потоки вільних асоціацій, йому вдавалося прокладати шлях до кореню психологічних проблем людей через відкриття їхніх пригнічених спогадів. Таким чином, Фройд винайшов термін психоаналіз, щоб описати свій новий підхід до лікування та його теоретичне підґрунтя. Усе своє напружене життя Фройд розширював і вдосконалював теорію психоаналізу. Згодом він дійшов до ідеї, що сексуальна травма впливає на психічне здоров'я, а її симптоми є результатом несвідомого конфлікту. У 1899 році світ побачив працю тлумачення сновидінь, в якій батько психоаналізу описав сновидіння як результат цього конфлікту. Він висунув теорію, що сновидіння – це несвідомі спроби опрацювати конфлікти або висловити бажання, занадто загрозливі, щоб їх можна було допустити до усвідомлення. Коли спалахнула Перша світова війна, психоаналітичний рух отримав величезний поштовх, особливо у Великій Британії. Численні солдати поверталися з війни із симптомами контузії та посттравматичного стресового розладу. Психоаналіз виявився корисним для розуміння і лікування цього стану, особливо з огляду на обмежені можливості психіатрії того часу.
Наслідки війни також спонукали Фройда глибоко замислитися над роллю агресії в людській поведінці, замість того, щоб зосередитися на сексуальних інстинктах як основній рушійній силі, що він робив на початку. Він скоригував свою оригінальну теорію, зробивши акцент на тому, що він назвав інстинктом смерті. Попри погіршення здоров'я, Фройд не припиняв переглядати і вдосконалювати психоаналіз аж до самої смерті у 1939 році. На той час його теорія та метод були вже визнані на міжнародному рівні. Ключові ідеї психоаналізу – свідоме і несвідоме. Фройд стверджував, що наша психіка складається з двох частин – свідомого і несвідомого. Якщо ви не страждаєте на галюцинації або надто креативну уяву, то наразі бачите невеличкий айсберг в океані. Це робота першої частини психіки, яка дозволяє легко усвідомлювати різні речі та орієнтуватися у світі. Однак яких насправді розмірів сягає цей айсберг, вам невідомо. І скоріш за все, ви б навіть не замислилися, якби я вам цього не сказав. Адже так працює друга частина психіки. Несвідоме формується з того, що знаходиться за межами нашої свідомості. Наприклад, спогади раннього дитинства, таємні бажання і приховані потяги. Це та частина айсбергу, яку ми не бачимо візуально, яку ховаємо від самих себе та суспільства, адже вона може принести нам біль і конфлікти. Хоч ці думки, спогади та бажання перебувають поза нашою свідомістю, вони все одно формують наше мислення і поведінку, впливають як і позитивно, так і негативно. Тому одна з цілей психоаналізу – дозволити пацієнту побачити не лише вершину, а й те, що знаходиться над водою.
Будь ласка, залишайтесь на лінії.
Ід, его та суперего. Фройд вважав, що особистість людини складається з трьох компонентів – ід, его та суперего. Ід, або також воно – перший ключовий елемент особистості, який розвивається у нас ще з дитинства. Воно містить усі несвідомі, базові та первинні потяги. Простою мовою, ід – це мале дитя, яке весь час кричить «Я хочу!» І воно не звертає уваги ні на що. Другий елемент – его, відоме також як «я», частина особистості, яка повинна відповідати вимогам реальності. Його задача полягає в тому, щоб контролювати потяги ід і змушувати нас добре поводитися в суспільстві. Коротше кажучи, его змушує ід задовольняти свої потреби соціально прийнятними і реалістичними способами. Окрім контролю над вимогами ід, его також допомагає досягти балансу між нашими основними потягами, ідеалами та реальністю. Суперего, відоме також як над-я. Це останній елемент особистості, який з'являється десь у віці 5 років. Якщо продовжувати аналогію з малою дитиною, то це дорослий, що кричить «но-но». Цей елемент містить наші ідеали та цінності. Формуються вони завдяки світлим або не надто світлим думкам, що вкладають в наші голови батьки, а потім суспільство і культура. Вважайте це блокатор, який стримує нашого внутрішнього мудака.
Працює це у здорових людей наступним чином. Ід кричить: «Я голодний, давай з'їмо цей пончик!» Суперего відповідає: «Но-но, не можна, красти гріх». Его приймає рішення заплатити за пончик і потім з'їсти, що задовольняє вимоги обох сторін. Захисні механізми его. Захисні механізми – це стратегії, які его використовує, щоб захистити себе від тривоги та стресу. Ці захисні інструменти діють як гарантія того, що неприємні або тривожні аспекти несвідомого не потраплять до нашої свідомості. Досить банальним прикладом захисного механізму є зсув, суть якого полягає у виливанні почуттів на інших людей. Класична схема роботи цього захисного механізму виглядає ось так. Ви приходите на роботу. Через годину до вас приходить злий начальник і починає журити. Ви злі, приходите додому і зриваєте цю злість на дітях або партнері. Емоції нейтралізовані, психіка задоволена, але сім'я не дуже. Якщо ж немає на кому зірватися, то не менш частим захисним механізмом буде випивання горілки, пивка, вінішка чи просто заїдання солоденьким. Але варто відмітити, що існують і більш позитивні та корисні стратегії. У випадку з набридливим босом ефективним рішенням став би похід у спортзал. Емоції звільнилися, ніхто не постраждав, ви йдете з чистою головою, ну і кріпатурою. Критика та підтримка психоаналізу. Протягом початку ХХ століття вплив психоаналізу зростав, так само, як і кількість хейтерів. Чимало людей скептично ставилися до психоаналізу, оскільки докази, що підтверджують його ефективність, часто розглядалися як слабкі, адже більшість ідей Фройда ґрунтувались на його власних клінічних спостереженнях, а не на емпіричних наукових дослідах. Але одним з основних аргументів критиків є те, що він не настільки ефективний, як інші методи лікування. Натяк на когнітивно-поведінкову терапію. Іншою причиною для критики психоаналізу є необхідність великого ресурсу – часу, грошей та зусилля. Психоаналіз у більшості випадків є довгостроковою пропозицією, що для сучасного світу, де люди шукають швидких результатів, є малоприємною перспективою. Проте у 2015 році Пітер Фонагі у своїй статті дійшов висновку, що психодинамічна терапія може бути особливо ефективною у лікуванні низки станів, таких як депресія, розлади харчової поведінки, соматичні розлади, деякі тривожні розлади. Чим сучасний психоаналіз відрізняється від ортодоксального? Фройд вірив, що інтерпретація має лікувальну функцію, що пояснення людям, чому вони діють певним чином, може звільнити їх від психологічних розладів і проблем. Сучасні психоаналітики в це не дуже вірять. Знання саме по собі не є лікувальним. Якщо вам скажуть, що ви купуєте BMW по низу ринку в надії на її 100% технічну справність через те, що в дитинстві вам в голову прилетіла лопата, то ви відчуєте себе якось інакше? Ви купите інший автомобіль? Дайте знати про це в коментарях. Мета сучасного психоаналізу – вилікувати пацієнтів, звільнивши їх від деструктивних переживань, які домінують у їхньому житті та поведінці. Звільнити пацієнтів від їх емоційних станів означає, що вони матимуть повнішу гаму почуттів, будуть ближчими до об'єктивної реальності, а також, як сподівався Фройд, стануть успішними в коханні, роботі та житті.
Чи залишається місце для психоаналізу сьогодні? Загалом спостерігається занепад традиційного психоаналізу. Звіт, опублікований APSA у 2008 році, показав, що кафедри психології зазвичай ставляться до психоаналізу як до суто історичного артефакту, тоді як предмети на зразок мистецтва, літератури, історії та інші гуманітарні науки не припиняють бачити актуальності в цьому напрямі та активно його викладають. Дехто припускає, що психоаналіз відійшов на другий план, як академічна тема у психології, частково через неспроможність перевірити валідність свого терапевтичного підходу та попередні невдачі в обґрунтуванні дисципліни науково обґрунтованими практиками. Утім, говорити про смерть психоаналізу у сучасному світі ще занадто рано. Цей метод досі використовується різними терапевтами та в нього є потенціал розвитку. Завершальне слово. Шурхіт, який навів Фройд зі своїм психоаналізом у ХХ столітті, відчутний і сьогодні. Психоаналіз, можливо, вже не має тієї сили, якою він був у 1910 році, але теорії Фройда мають тривалий вплив як на масову культуру, так і на психологію. До того ж, варто пам'ятати, що сьогодні ортодоксальних фройдистів не залишилось. Сучасний психоаналіз зовсім відрізняється від того, що практикував Фройд. Якщо ви додивилися відео до кінця, то будемо неймовірно вдячні за вподобайку та підписку. Також діліться в коментарях про враження від відео і яку тему б хотіли б побачити у наступному випуску. Або ми виберемо її за вас.